Але унікальна Україна не лише вишиванками і людьми, які їх носять такої землі, як наша, не знайти більше ніде у світі. Унікальні гори, рівнини, печери, водоспади і навіть коралові рифи. От тільки більшість українців, живучи поряд з усіма цими дивами, навіть не здогадуються про їх існування. Тому у пошуках вражень їдуть за кордон, а даремно відкривати власну землю і дешевше, і цікавіше. Чому українці можуть пишатися своєю землею і які дива варто побачити на власні очі знає Ірина Симоніна. Найдовша гіпсова печера в світі та друга за протяжністю на землі. Ось вона печера оптимістична. Знаходиться на Тернопільщині, крім вражаючих розмірів, вона унікальна ще й своїм наповненням. Кристалам десятки тисяч років. Всі вони рідкісні та неповторні. Особливо ціняться нещодавно відкриті геліктити, унікальні для гіпсових печер. Це білі та рожеві утворення, що нагадують корали. Хто знає і про цю місцевість. Національний парк Подільські товтри, що на Хмельниччині, має свою особливість, аналогів якої немає в світі. Товтри скелі, як коралові як рифи. Ну це дійсно коралові рифи, ви можете колупнути, це будуть ракушки. От, і Цей залишок тих коралових рифів Сарматського моря. Зараз вони в таких вигляді таких вершин сопок над рівниною піднімаються. Mm -hmm. от, коли сідаєш, то ти. От бачите, атол такий раз, два, три, чотири вершинка півкругом іде. О, таке враження, що якщо ви собі, що це все зелене, це синє, у вас вийде море і такий кораловий острів. Ярослав Козак розробляє надзвичайні туристичні маршрути. Він пропонує побачити маловідомі унікальні куточки України. Трапляються і такі місця, де ще не ступала нога людини. Ви можете Поїхати на острів, який цього року виник, тому що Дунай щороку намиває нові острови, виноситься на мул, і вам навіть сертифікат дадуть, що ваша нога перша ступила на нову землю. Можете своїм ім'ям острів назвати. Юрій Шевченко своїм ім'ям острови не називав, але побачив чимало того, що за кордоном не знайдеш. Українські красоти настільки захопили мандрівника, що подорожі Україну перетворились на сенс життя. Юрій Шевченко подорожує з дружиною вже сім років і зупинятися не збирається, адже кожна мандрівка стає новим відкриттям. Виявляється, в Карпатах наших в закарпатських Карпатах є така місцина, де є карстрові печери, які ніхто не бачив. Але Україна унікальна не тільки на поверхні. В своїх надрах вона не бідніша ніж зовні. Україна це невеликий регіон нашої планети. Займався 0,4 площі всієї суші планети. Але у цьому невеликому регіоні зосередження на башат багато таких структур, які присутні на інших континентах, на інших регіонах в інших регіонах суші, але в Україні вони зібралися в так концентрованому вигляді. Найцікавіше, що на території України є кілька таких унікальних об'єктів, яких немає на інших континентах. На території України є декілька унікальних таких структур, які зв'язані з тим, що падінням чи комети чи якось. На, на землю, це було давнино. Одна така болонська структура, друга така болтирська структура. О, так от болтирська структура, цим цікава, що цей кратер, який утворився при падінні цього небесного тіла. Е, Виповнені осадками, які на Десь на дві треті складені горючими сланцями. Причому запаси їх 3,7 мільярди тонн. За новими враженнями та унікальними місцями більшість українців їде за кордон, а все тому, що інші країни вдало себе рекламують як на міжнародній арені, так і серед свого населення. Україна ж багача своїми унікальностями, але поки що не є брендом і тому мало цікава для туристів та й для українців. Щоб змінити ситуацію, потрібно рекламувати Україну. Переконана Надія Перевізник, координатор проєктів маркетингової компанії не потрібно вертатися в минуле, не потрібно вишукувати штучно, витягувати там історичних лідерів, поетів при всій поеті, при всій любові і повазі. Так потрібно створювати нові легенди. Тарас Григорович Шевченко на жаль не є гачком для туристів, і вареники і орнаментологія теж сумнівні гачки. Я би будувала бренд країни. Те, про що говорять експерти, на нашій аграрності, органічності, на поки ще чистоті природи і продуктів. Починати треба з брендування міст. Компанія розробила логотип Донецька, який вже успішно використовується. Великі ці мартени, індустрія, футбол. А паралельно в радянський час там висадили мільйон роз. І ми їм зробили от Power and Beauty, вугілля і троянда там сила і краса. Проведення євро 2012 вже дало поштовх до створення бренду Україна. Почали виникати логотип. Пи міст та унікальні туристичні маршрути. І можливо через кілька років Україна стане відома своїми унікальними місцями на весь світ. Ірина Симойна, Андрій Папуша, Юрій Анісімов підсумки тижня.